Сьогодні з вами FELIX UA, і це вже п'ята частина нашого виживання від бомжа до мільйонера. Ну що, я вам буду помаленьку розказувати, чого я досяг, е, поки не знімав відео. Для початку я поспа, хочу поспати. А зараз я вам буду помаленьку розказувати і показувати, що я зробив. Беру ключики з хати, свою хату. Оп. Оп. Ну, хай буде відкрита, хто залізе, нас тут нема так багато радіїв, крім мене. По-перше, я потратив трохи грошей, поставив собі кам'яну кришу, щоб не протікало. Друге. Ось Ашотік пригнав мій бобік, і мій Жигуль вернувся із ремонту. Так, це, блін, я не знаю. Це, я думаю, від, від... Ні, це від Жигуля. А це ключі від бобіка. О. Так, сідаємо в бобік. І їдемо далі розказувати. Акуратно, все, газуємо. Я купив бобік, бо мені сама машина дуже подобалась. Така доволі швидка. І, і друге, я зараз я кажу це офіціально. Я відкрив свій магазин. Ось це мій магазин. Вже наняв одну людину. Тут ось Людочка. Привіт, Людочка. О, добрий день, добрий день, добрий день. Так, все це Людочка, вона тут торгує. Але мені треба закупитися. Так що, щоб закупитися, треба їхати додому. Так що зараз даємо трохи газу. Треба завернути. Все, гарно завертаємо, даємо трохи газу. Тут треба дуже акуратно їхати, бо це дуже важке місце. І тут вже дуже, бо там машина під водою стоїть. Я коли перший раз їхав, він побачив, але не хотів казати, не хотів просто розвертати. Так, що я так, приїхав по гроші швиденько. Так, їдемо, йдемо сюди. Е, візьмемо. Давайте от скільки? Давайте вже тисячу і візьмемо сотку. Може, треба буде, чекай, просто візьмемо. Давайте десятку, може, треба на чай буде дати. Отако зробимо. Візьмемо десятку, може, треба буде на чай, або щось треба буде е, докупити. Коротше, десятка потрібна. Все, погнали. Ні, Бобік це дуже класна машина. Мені ще щось таку розкраску класну підігнав. Таку, ну, саму дефолтну розкраску Бобіка, блін, закоцав. Прикольно, що ти коли коцаєш, тут обломки, ти можеш собі все гарненько зробити. Ідемо далі. Добре.
Опа, право. Ліво, право. О, а що стоїть? Привіт, а що, дякую тобі за цю ласточку прекрасну. Все, дякую, а що ти лучший брат. Конечно, братан, я тебя ж люблю, брат. Угу, добре. Так. Заходимо. Добрий день, добрий день. А, у вас тут все по соці точно. Розмінник. Так, це ж лотерея. Купимо. Добре. Я кажу, я так і знав, що треба десять баксів мені буде. Давайте бам-бам. Отак во. Віддай бабки! Бабки віддай. Подумав бабки вкрасти в мене. <clears throat> Так. Продукти. Ролтика треба по-любому багато ролтона. Ролтон треба буде, Кока-Коли багато. Далі треба буде свинини, ковбаски. Візьмемо піцу, що будемо продавати, морозиво, хліб і давайте булочки дітям до школи. Все, давай все мені. Мені ж треба трохи грошей на фрукти. А ну быстро розміняй мені бабки. Е, е. Бам. Мені скільки хватить? Все, дай мені. Все. Та дай пройти. Нормальний якийсь. Так, все, тут зараз купимо ще п'ять видів фруктів. Так, що я хочу? Яблука сто відсотків. Вишні, клубничка. Ще два, я думаю, малинка. І давайте помідори. Все, давай клубничку. О, тут щось, ого, скільки тут продуктів ще є. Все, вроді все забрав. Все, до побачення. А до побачення, до побачення, гарного дня, приходьте ще. Ага. Так, сідаємо в Вовік і поїхали, завеземо це все в магазин. Подивимося, що мені там випало в лотереї. Прикольно, що магазин, мій магазин так близько. Відкрили. Е, Людочка, я привіз продукти. Продукти привіз, Людочка. О, клас. Добре, розкладайте їх там. Так, що по холодильник? Тут положимо ролтон. Я зроблю так, тут буде ролтон. Тут буде піца, тут кола. Тут піца, кола. Так, все розложили. Тут буде це ковбаса, це в холодильник, булочки сюди. Ні. Тут буде випічка. Тут буде хліб. Така випічка. Так, тут далі помідори. Тут яблука.
Тут вишня. Тут малинка. Тут клубничка. Тут морозиво. І тут м'ясо. Опа. І опа. Так, все. Так, все, добре, Людочка, торгуй. Добре, добре. Так, їдемо до хати. Біля хати відкриємо лотерею. Не їду безпечним шляхом, бо не хочу втопити воду. Акуратний дрифт. Акурат. Ой, тихо, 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 да. Оп, тут стати тут, тут з хати відкрию свою лотерейку. Ви лагідно за тридцять копійок. Оп, і що? Вітаю, ви виграли хату за сімдесят п'ять тисяч євро! А у нас нема хати за сімдесят п'ять. Вони, певно, переплутали за п'ятдесят тисяч євро. Треба срочно їхати до, до, до хати за п'ятдесят тисяч євро. Ес, мужик. Я, мені випало, що я за сімдесят п'ять, але це п'ятдесят коштує. Ой, вибачте, я переплутав. Не так написав. Так, так, ось, оце ваша копієчка, пане. Е, ваші ключики, пане, все, це тепер ваша хата. Все, бачите, так. Опа. І все. Так, робимо румтур і скажемо, що тут і де було. Тут буде кухня. Кухонька, тут буде столик. Ні, тут столик, тут буде. Так, тут буде стіл, тут кріселко, тут буде прибори кухонні. Так, тут у нас буде туалет такий невеликий. Так, що у нас в другому поверсі? Тут буде геймерська, тут буде крісло, стіл, комп'ютер. Ну, тут що тут? А що тут? А тут буде моя спальня. Який вид гарний. Тут там жиги там паркуються. Тут на озеро вид. Так, що тут? Тут на мою стару хату вид, на магазин можна на магазин дивитися. Тут а, просто в інакшу хату. Добре, зараз мені треба, я певно, свою хату буду. Пім, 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 пім. Опа. Алло. О, привіт, Петросян, що тобі? Коротше, я вже їду до вас в село, я тут вже на трасі, вже скоро під'їду. Ти має, ти знаєш, де можна хату купити якусь? Просто ну, треба десь жити. А, я знаю, знаю, я якраз хату свою продаю. Тобі, як другу, можу за сорок тисяч віддати, а якщо з меблями, то за п'ятдесят п'ять тисяч. За п'ятдесят п'ять тисяч. Е, добре, за п'ятдесят п'ять тисяч. А покажи мені рентур і покажи, що там всередині, ці всі діла. Добре. Так, ось тут така кухня буде. Тут туалет. Ой, тут та Комп'ютери різні. Тільки комп'ютер свій я собі заберу, все буде так само, тільки без комп'ютера. Ага, добре, тут такий столик поїсти можна. Тут туалет. М, прекрасно. І ще я хочу підчеркнути, що я поміняв кришу. І тут ззаді є парковка. Можна паркувати свою машину. Ось тут. Добре, я куплю. Е, коротше, я завтра приїду. Е, якраз до тебе зайдемо. Е, всі разом посидимо, в тебе все-таки новосілля. Е, і посидимо, поговоримо. Ага, я ще покличу Ашотіка. От, от такий мужик. Він якраз Бобіка недавно підігнав. Коротше, ще Ашотік буде. Так, звісно, без проблем. От така хата. Все добре, приїду, я якраз тобі бабки передам. Угу. Добре, все, пока-пока. Так, тепер треба піти запросити Ашотіка. Зараз швиденько поїду, Ашотіка, скажу, хай приїде. Алло, що ви тут стоїте? Тут взагалі приватна власність. Ой, вибачте, я тут, коротше, документи дзвоню, все. Добре, всі. Так, їдемо до Ашотіка. О, Ашотик. Ашот! Що, брат? А в тебе телефон є? Так, а давай номера обміняємося. О, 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 все, дякую. Коротше, Ашот, у мене завтра буде новосілля, прийде ще мій один друг. Е, поговоримо. Конечно, брат, без проблем. Поговорим, короче. Все, а на яку годину, брат? А я типа дзвоню, ти думаєш, на що я твій номер брав? А, конечно, брат, все, окей. Е, все, езжай собі домой. Все, пока, Ашотик. Заїдемо додому. Так, так, що я зараз буду робити? Я спочатку думаю, їду додому. Пере, зараз перевезу Бобі. Ой, Бобіка зараз зразу там запаркую. І приїду туди на жизнь. Так. Така парковочка. Так, де паркую? Тут Бобіка запаркую. Опа. Трохи треба в бік. Оп. Так, все, запаркував Бобіка. Все, Бобік запаркований. Блін, треба ж там виключити було все. Так. Так, виключаю, ключі знімаю, все. Все, забрав. Так, закриваємо це ключі від Бобіка, да? Так, ні, оце від Бобіка ключі. Все, Бобік закритий. Все. Йдемо швиденько збираємо всі речі. І так, що треба. Ага, мені треба перейти. J, треба waypoints, home. А це remove. Все. Тепер міняємо home на тут. Тепер B. Home.
Все, перебив. Тепер в мене тут дім. Так, відкриваємо. Ключиками. Так. Забираємо тут оце, оце, ці гроші. Все, що в мене є, оце сюди піде. Так що треба трохи грошей заплатити, щоб ми там все обустроїли, інтер'єр, все тут закриваємо. Беремо ключі, закриваємо ту хату. Ой, є. Все, хату закрили. Так, треба буде підготувати цей ключ від хати, щоб потім... Блін, Жигуля забув. Це від Бобіка, це значить ключі від Жиги. Все, сідаємо в Жигу. Тест-драйв. Фари щось не працює, ладно. Тихо, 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 що він якось скользити. Ух ти, що, як він жорстко дрифт. Бодрим. Та що я зараз тебе зб'ю, мужик, алло, що ти мене тут біля хати вештаєшся? Так, блін, так можна дуже. Поставлю так, але щоб вона не... А, нормально. Нормально. Здаю назад. Е, мужик, ти чо не збив мене, бо завтра на тебе заяву в поліцію накатаю. Козел, блін, біля мене стоїть. Так, швиденько, що в мене тут? Ключі забираємо, фари виключаємо, все. Все, виходимо з машини. Машину закриваємо. Все, щоб завтра я тут не бачив біля моєї хати. Так, це сюди. Б'ємо. Так, повішую тут та цей. Повішую так, тут ключі від тої хати. Я зразу все сюди скину. Ні, гроші, гроші, ні, ну сюди кидати не буду. Сюди скину всякі речі, це ключі, все, це сюди, сюди, оце всякі непотрібні речі, а тут наверх получу своє. Так, тут не мої речі, тут, отут, так, так, положимо. Тут буде такий сейф, тут з грошима. Тут гроші будуть. По, по ступенях розложимо гроші. Так, тут та п'ятисотки, потім сотки, п'ятдесятки, п'ятерки, десятки, двойки, одинички. Та ключики положимо. Тут це і тут це. Ну що, всім пока-пока, гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока!